Ми починаємо грати в Brawl Stars. Я недавно його скачав. І в мене, ось бачите, 7. Чекайте, треба мову, бо в мене тут стандартно стоїть. Я на польську поставлю, тому що я. О, Уно. Дивіться, що в мене там в клубі. Перший ранг. Ну, добре. Дивіться, я відкрив для себе, я хочу пограти трошечки ось напад. І зараз почекайте. Напад. Іду іграти. Хо-хо-хо-хо. Ой, що зараз буде? Я вам кажу. Ох. Що зараз буде? Барлі — це такий персонаж, на якому треба обережно грати. На ньому треба обережно грати, дуже обережно. А ловіть. Сюди вам. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А. Та мені і так капець би був. <laughs> Мені і так би капець був. О, я не знаю. Чому? Чому? Чому це? Фух. Я це зробив. Лови. Що це? Що це? Що це було? Добре. Та йо-моє. Ех, знову. Ой, 32 патрона. ХП. Постійно плутаю. Ви що? Та ви що? Та ви що, чуваки? В мене хайпера ще немає. Ні, чуваки, в мене хайпера немає. Я б їх міг, якщо б в мене був hypercharge.
Дивіться, от залетіли ми сьогодні в Brawl Stars. Треба туди запулювати коктейлі. О! О, 12% йому. Та все, ми виграли. Я просто зараз на пролом іду. Йому там остається. Все. Я виграв. Конець розгривки. А що це за розгривка? А, блін. Точно. Скрині ламаємо. Я ще не 10 тисяч ушкодження. Ну, дивіться, у мене є. А. Це ж на моєму старому аккаунті у мене було пару легендарок. Це Корделіус в мене був і Честер, якщо я не помиляюся, то в мене був ще Честер. Бо якщо в мене не було Честера, ну, я не знаю тоді, хто у мене був. Ой, ти що? Цей його забиває, забиває, забиває! Ай, не туди. Гріф? О, в гріфа. Зря я це кинув. Я неправильно використав функцію викиду. Розкидки. В кущах безпечно. Іду закидувати. Ну, не закинув. Чуваки, я вам зараз допоможу. Я у вас дзеркало кривувате. І рожа теж. Бо щось ви не вмієте грати. О, ні, закинули зараз так, що це взагалі було для мене на тобі. Ну, я багато раз помираю, але там гріф. Остав мені цього гріфа. А ні, то не гріфок. То цей. То жесянчик. Остав її на мене. Ага. Щоб я пацанам там допоміг.
Іди ж ти сюди. Іди ж ти сюди. О, все. Дамаж, дамаж. Ой, красава, ой, красава, красава, красава просто. Не, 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 бежим. Бежим. Та. І так наші хлопці, пацани, доламали сейф. То мені вже і бігти немає куди. Ну, показують, що я виграв. Ті, хто знають польський, ті знають, що там писало. Що там писало. Я, до речі, в мене вже на Барлі сьома сила. Сьома. І це я тільки що. О, Саньок, Саньочок. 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 Капець. Це колись був мій однокласник Саньок. І ми з ним общалися недавно. Ой, не однокласник, а друг по Польщі. Ми з ним говорили недавно. Ну, він чувак такий з характером. І я тут Саньочка зустрів. Ну, це взагалі клас. Ой-ой-ой, тільки ваша компашка мені щось тут не нравиться. Ну, Саньочок себе тут так підписав. Саня. Я тобі зараз покажу, де Ель Прімо зимує. Точніше, повинен зимувати. Де Ель Прімо повинен зимувати. Я тобі зараз так покажу. Ух ти. Ти зараза. Ну що? Саньочок. Ну, стоїть АФКша. Ага, АФКша. Саньок, хвате. Ну, це був мій одногодка. Ми з ним капець як дружили. Я пам'ятаю, що він колись зі мною на самокаті ганяв в скейт-парку.
50 тисяч. 50 тисяч ушкоджень. Та ні. Ні-ні-ні. О, як мені повезло. Зараз. Все. А, я вже виконав квест. Зараз ми тільки виконуємо квести. Одні квести. Одні квести ми виконуємо і все. Ну, я не знаю, скільки у мене там ще квестів є. Ой, та тут повно. Ну, у мене немає карнетом. Подай мій стрефи на 100 С. На 100 секунд. Oh my God, чел! Ти що тут робиш? А, у мене тут спрей odblokowaно. Dziękuję bardzo. Що показав мені, як користуватися спреєм. Хоча я і так знав. Мам, ти суржик виправляєш, матись по пустякам. Ну, просто пісня зараз грає біля мене. Слухай, я не задорого для наклейки. Капець. Це не задорого для наклейок 29 гемів. Та й що? Добре, давай зараз. Давайте зараз трошечки прокачаємо ранг. До п'ятого. Я хочу до п'ятого прокачатися по повній. По повній програмі знову ж таки залітаємо ми в каточку. В напад. І зараз залупаємося. Залупаємося на чуваків так. Та тут вообще слабі персонажі.
Диви. Все, одного завалив уже. О, красавці. Красавці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сту. А, це не Сту. Чи це Сту? Чи це Сту? Я не знаю, ну щось. Да, Сту, Сту, Сту. Бо щось мені було. Ай. Ну, а тобі. Щас. Давай, щоб вони сюди не підходили. Я їм сюди закину. Ти ще сюди. Та вона ще сюди приходить. Диви. Та щас стушка її розмаже, ага. Чи вона стушку, я не знаю. Та йо-майо, що ж ви на мене нападаєте з усіх боків. Досить! От в таких випадках треба автоатака вже. Я тобі зараз покажу, де треба сидіти. Я. Окей. Та йо-майо. Проход їм закрию тут. Так, щоб не втикали. На тобі. Капець нашій базі. Розвалили її як чортика. Я вам кажу. Щас нашу базу розвалять. Зараз. Зараз, чекайте. Одну-дві секунди. Все. Конець. Хо-хо-хо, пшегралич. О, мінус один кубок. Кубки зливаю чисто. Та що я мілочуся? Ну хорошо. Хорошо. Я би зараз в Уно пограв би. Ну, в цьому режимі я не хочу щось грати. Хоча я там професіонал. Бо я до цього виграв скільки оцих всіх наклейок, призів. Грав в соло. Чисто в соло. Валим щас в соло. Набридло. А що, в соло вже валимся. Рубимся так ж. Так що зараз. Зараз. Зараз просто я вам кажу.
2-3 секундочки, почекайте. Угу. На тобі коктейльчика. Ага, і мені теж пульку в лоба. В лобанчика, да? В лобешник пульку. Ну хорошо, хорошо, розмінялися. Розмінялися. Ну, правильно сказати було. Добре, добре, розмінялися. Ну, ви зрозуміли. Я йому зараз гвоздики подарую по парі. Це моє пташенятко Скорті. Співає зараз. Ні, не музика, а кричить. Ой, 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 ой. Да-да-да-да-да. На тобі. Ти шо, ти шо, ти валиш, Барлі? Ні, я від тебе відходжу, я не збираюся це все. Це капець якийсь, я не збираюся з тобою воювати, Барлі. Зрозумій ти мене вже нарешті. Я не збираюся з тобою. Я ж тобі казав, я не збираюся з тобою воювати. Так що, які претензії ти маєш до мене, Барлі? От зараз Барлі хорошо, добре, а мені. А, як мій однокласник казав: "Вам смішно, а пацанам обидно". Ну, це оце прикол такий. Я сам з нього ржав, коли почув це. Вам смішно. Ні, та мені нічого не смішно. Ну, пойми. Та ти шо? Та ти шо? Ти мені, Барлі, не оставляєш моменту, щоб насолодитися. Насолодитися оцими нотками. Нотками перемоги. Хоч десь в Україні перемога. Ой. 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 Та на що ж ти так? Лиш би позосталих задимяжи.
Ні. Поко це не моє, Поко це не моє. Це вообще, це, точніше, взагалі, це взагалі не моє Поко. Це не моє. Ну. От, що там? На Джекі. Зараз тільки. Що краще? Та Джекі. Третій. Три рази вкачаю. А, чотири навіть уже вкачав. А, і один я перед цим вкачав. О, капець, капець. Що робить з нами наш ворог? Сьогодні цілий день тривога була. Тільки відбій і знову тривога. Хочу сказати дякую нашим захисникам, що дають можливість нам записувати відео. Дякую нашим волонтерам, які передають їжу. Тому що якщо б ці всі люди не об'єдналися, то ми б вже і про це і думати не хочеться. Тому що це поганий варіант. А я тільки за хороше. Зрозумійте мене, будь ласка. Я хочу миру в нашій країні, в Україні. Я хочу миру. Для когось, для моїх однокласників, це тривоги це клас. Ну, для мене це, ну, це погано. Опа. Ех, але все добре.
Капець. Капець. Ну добре, друзі. На цій поразці ми маємо закінчувати по плану. Зустрінемось ще. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім па-па, народ!